Людей, понімаєте? Всім добрий день. Що, в цементі босяком, Ігорьок сміється з мене, кажу, ну так воно ж, як там, для ног полезно дуже сильно. Ідеш, то на камінець наступив, то на гвіздок. Коротше, в нас заливка з кукурузою. Ви колись таке бачили чи ні? Це коли е, ну, є дуже в мене хороший кум. Да, і він, коротше, возив фурою своєю кукурузу, а потім предложив мені привезти щебня. Каже: Коль, їде машина через Кременчук, можу щебня привезти. Кажу, ну вези. Ну, коротше, привіз трохи з кукурузою. Ну нічого, зато, зато дешевше, чим поїхати десь купити. Е, заливаємо тут ще стяжечку, робимо із Ігорьком е, цей заливку. Ну, в общем, що, заливка з кукурузою, ну зато такого ні в кого нема. Їй то нічого не буде, я думаю, абсолютно е, забетонірується вона, да і все. Ну це там трохи в кучі висипалося, ну підбирали, кажу, яка різниця, під заливку піде. Е, щас усе кладу під рейку, тут виходить, оцей ось об'єм у нас е, пішов е, по уровню, я його, ну, поняли, оцей кантик зробив. Хопа. Тобто це в нас під уровень. Тут була чорнова заливка, накидали сюди кирпичів, боя, ну все підряд, що було, один до чотирьох дебелою стяжкою залили. А зараз у нас іде чистова, потім під плитку, під вуличну цю тридцять на тридцять, чотири сантиметрова, по-моєму, вона, якщо я не помиляюсь, чи три сантиметра, мабуть. Так що, в общем, поки що заливаю. Не знаю, консистенція у нас заливки тут йде щебінь. Боже, який тут щебінь? десять двадцять, во, щебінь десять двадцять. Кидаємо ми один мішок, фу, боже, одне відро цементу, чотири щебня, чотири піска, пластифікатор і одне, е, получається, води. Ну, це от така хороша, непогана консистенція виходить. І доволі, я думаю, буде класно. Ще чуть-чуть, і тут буде красота під коптільні, заділаємо, буде бомба просто. І тут, ну, місце якраз таке, що воно не мішатиме, дощу не боїться. По поводу оцієї штуки мені писали, що Коль, буде конденсат. Ну тут хороша провітрювальна територія, то я надіюся, що не буде. Ну якщо буде, то тоді е, то, ну, можна буде потім сюди затягти е, плівка оця, е, як її, ну поролонка оця така, поняли? То есть степлером її натягти, е, і буде класно, буде супер. Потім ще світ сюди проведу, да і все. Е, на задньому плані у нас там далеко, через великий е, наший, е, як там, творчий безлад. О, е, ви бачите, ми зробили забор, тож сьогодні в рубриці «Забор» буде суперовий, е, без єдиного гвіздка, ну хоча я вже побачив, що е, все-таки надо, все-таки надо, і я зараз покажу чого. Е, Надо буде кожну дошку прикручувати до слідущої дошки, тобто рештовка, вона з временем сохне і починає е, її тягти то вліво, то вправо. Е, ну і користуючись нагодою, сьогодні у нас вівторок, е, заходьте у вісім вечора. Е, для всіх любителів, так сказати, свинини і не тільки. Е, у вісім вечора сьогодні буде стрім на каналі Вовка Брус. Е, ссылку я скину вам в описі, е, або, або просто перейдете на канал. І там буде супер топовий розіграш сьогодні. Будуть розігруватися зарізні поросята. Тобто ви можете виграти дебелого здорового кабана за донат. Е, тож, якщо ви не хочете морочити голову, де купити порося, де купити комбікорм, знайти різника, коротше, і, і так далі, да, і ждати ще півроку як мінімум, щоб воно виросло, ви можете сьогодні задонатити просто-напросто шістсот гривень, і вдруг ви виграєте дебеле здорове порося, яке можна зарізати на м'ясо, сало, ковбасу, тушонку і так далі. Так що сьогодні...
А чого шістсот?
А?
По-моєму, двісті.
Е, на поросят, по-моєму, Вовка казав шістсот.
А.
Ну, я, звісно, може помиляюся. Е, ну, цей лот, по-моєму, буде е, шістсот гривень стартувати. А зараз пишіть, я вам покажу паркан дешево і сердито, за невеликі гроші, доволі дієво, доволі прекрасно. До людей треба з чистими ногами, правильно. І так, ну що, переходимо до діла. Е, довго ми думали, довго-довго думали і гадали. А потім, ви знаєте, така ідея в голову прийшла, з Маринкою складали дрючки, а в нас е, пиломатеріала пооставалося. І оце ось прошлорічний, ось покажи, це ми від усе відкидали, потім його складемо. І в нас цього пиломатеріала, то есть обрізна, як, не обрізна дошка ця, да, її пооставалося. І ми так думали, голову гадали, кажу, а що якщо зробити забор? Прикольний, класний забор. Тобто для всього, для всього цього нам діла треба було просто купити бетонні стовпчики під секції, під бетонні секції, ці двохметрові. Тобто це, це то класні оті секції, але вони, по-перше, важкі, на пузо їх тягти, це згори закидати, це просто з ума можна зійти, поки установити той забор. А тут а чим прикольно, що ви просто дошку клац-клац, одна на одну йде, але є мінус. Поки ми сиру дошку складали, усе було чітко, класно, тобто дошка на дошку входила рівненько, красиво. А оце ось буквально пройшло ну, днів п'ять, на сонці дошка підсохла, її почало е, сушити. Тож я думаю, що все-таки Е, або просто з часом під, про- пройтися, підстукати, підстукати її, уплотнити і зверху, о, бачите, і зверху додати.
І ще зверху добавить.
Може, й не треба того гвіздка там чи самореза. А можна просто-напросто виставити уже уровень і кожну дощечку тут саморезом одне до одного поприкручувати. Ну і буде, я думаю, прикольно. Я жду, поки вона трохи підсохне, потім оця тирса в нас зачиститься, і я її грілкою дебело просто горілкою за, за цей, за, засмалю. І можна пульвером, просто компресором пройтися, пропшикати красиво любим кольором, яким ви захочете. Тобто, і вона буде, я думаю, що слугувати вас дуже довго. Зробили ми тут, виходить, кожна секція по два метри. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. чотирнадцять метрів забора.
Та п'ятнадцять, вона вже ж було два і три, два.
п'ятнадцять. А, там було два і три. Ну да, п'ятнадцять метрів забора ми зробили за день. За день взагалі без ніяких проблем. Е, великий плюс в чому? В тому, що... Що там, все нормально? Да? Великий плюс в тому, що стовпчики оці бетоніруються на дев'яносто сантиметрів у, у, у землю. Обкидали ми його теж кирпичами, боєм. І коли заливку зробили, буквально проходить минут двадцять, стовпчик уже, ну, стоїть дебело. І оця дошка, вона без ніяких е, е, зусиль там, да, сильних, вона просто вкидається наборкою такою, так сказати, е, таким баяном, поняли? Баянчиком, клац, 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 і все. І виходить дуже, е, даже дуже непогано. По-перше, ви і сусідів не ображаєте, тому що і з тої сторони так само красиво це все виглядить. І з тієї. Ну, ми так дійшли до спільної думки, що кажу, ви...
І менше шкідливих матеріалів.
Да, і менше шкідливих матеріалів, то есть, так як шифер, це кажуть, азбест, це дуже погано, хоча, ну, всі все одно ще з цим шифером користуються, і хоча вже визнано, що шифер дуже шкідливий для здоров'я. І, в общем, що, ладно, не про шифер, про дерево. Чим дуже класно, що він розбирається, складається заново. Тобто, стовпчикам цим нічого не буде е, абсолютно. Но у мене, звісно, ну, дуряки хватало, я ухопив молотка здорового. І я коли сюди впресовував, оказується, цю дошку просто треба було впихати легенькими зусиллями. А я цим молотком почав гепати, ну сили, сили є, просто е, хлопець я такий, що ну, сили хватає. І у мене я як гепнув, і у мене оцей стовпчик уже забетонірований, він отак розійшовся. Тож прийшлося зварити ось сюди отакий швелер, розібрати оцю всю конструкцію. Сюди забив швелер, виходить, по, е, по цьому, поняли, по діаметру, і на, назад наборку зробив. Тобто е, зусиль великих не укладайте, того що ну, розійдеться і буде капець. Стовпчики у нас отакі коштують чотириста п'ятдесят гривень штука. Е, це під двох, вони, виходить, йдуть два дев'яносто. Ну, доволі отак от прикольно вийшло. Пішли пройдемося. Диви, купа. І красиво.
Бачиш, вони трошки підсохли, ну якраз хорошо. Я, якщо що, може, воно просто дошки самої нахльоста цього хватає, але бачите, дошка сама по собі сохне, вона зменшується в розмірі. Дошка тут тридцятка. Е, тобто, щоб ви розуміли, е, бо може товщину дошки будете питати, дошка тридцятка. Е, так що, ну, в общем, виглядить отак. І пішла вона вся підряд. Е, з кісочком отим зачистили, то есть скрізь кору цю обігнали. І виглядить, я думаю, що дуже непогано, скажи. Да?
Супер.
Дуже, дуже супер. Ну, а виходить, кінцевик, який йшов з сусідського забора, я сюди що зробив? Тут нашив, виходить, рейку двохметрову, прикрутив її і вже в кінці просто оцю шильовку е, прикручував на саморези, щоб просто звести забор один із іншим. Це дуже, як то кажуть, зручно і не треба було тоді цей стовпчик виковирювати, е, наступний вставляти, тобто кінцевик. І там у нас так само зроблено, і тут. Доволі непогано все вийшло. Результат, звісно, нравиться. Маринка теж вроді каже, що хорошо вийшло. Ну, оце, звісно, бачите, трохи якраз супер, що ми сюди й прийшли. Я побачив деякі моменти, які треба до цих. Ну, це, бачиш, це хорошо тримається. Е, можливо, товщина дошки, воно ж хлопці як різали, може, де й двадцять п'ятка є, і вона трошки підсохла і дала, так сказати, збій такий невеликий. Ну, а так, по суті, доволі непогано. Ось сюди дощечку виріжемо, підкинемо якраз, да, таку ціленьку.
Да.
Е, цю підстукаємо і, ну, в общем, підберемо ще такий, так сказати, невеличкий кусочок. От і все. Так що невеличке, так сказати, вам відео е, для, можливо, для когось це буде дуже корисно. У вас там, да, лежи, лежать оці обрізки, отакі от е, дрючки. Покажи, ну от лежить. О, вроді би таке і, і брухт, і, і, і на дрова жалко попиляти, але і в діло дуже не пустите.
Валяється.
Але із нього реально можна зробити крутезний, прикольний парканчик. Так що беріть собі е, на заміточку. Все, друзі, я пішов далі працювати з Ігорюнчиком. Е, будемо заливати, того що поки, поки сире, поки й треба його стикувати, цю заливку. Так як у нас там чотири на чотири, чотири на чотири з половиною даже. Тобто таке дебеленьке, є, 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 є трохи роботи. От і все. В общем, все. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Переходьте на канал Вовки Бруса о восьмій годині вечора. Я думаю, буде на стрімі інтересно. Якщо у мене буде час, що ми там нічого не робитимемо, то, то і я дуже хочу зайти подивитися, що ж до чого там да як. Е, може порося виграє Д Х Т, а може й не виграє. Ну, в общем, я думаю, що то вже буде вечором, так що е, приєднуйтесь. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, пока-пока, миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї. Робіть отакий забор, як у мене. Все, всім пока-пока.